Що, чотирнадцять корів і все. Це, а тут було раніше сто двадцять.
Ну, в середньому по дві корові. Хто три держав, хто чотири, хто дві, хто одну. Ну, в середньому по дві корові. Так і дуже багато скота в нас було. Писала вибраковка, ну це видно якась просто підділка, все, щоб люди не держали. Просто оце кожного року по десять, по двадцять корів вибраковують.
За радянські часи тут було повністю всі корови, вулиця вся в коровах була.
Щоб тримати корову, треба, щоб було зерно, щоб дбати на сіно придбати треба. А так як ми все купуємо, нам не вигодно її тримати.
Сіно треба заготовляти, буряк. Буряк сахарний треба перебивати ножом. Дуже багато. Волокіти з нею.
Звісно, невигодно. А де ж скоту знайти сіна? Треба накормити же. Надо і не, не сіно, треба і дерті дати, і жому, і бурячку дати. Накормити треба, щоб було ж молоко.
Саме влітку тут відбувається сінокос, люди заготовляють сіно для скота. А зараз осінь, це так для домашніх животних укосив, да і все.
Бачите? Накосити його треба, висушити і згребти, і привезти сюди, щоб закидати. Дуже важко.
Ну, на зиму вистачить?
Да, це як одна корова вистачає, а як дві, то не вистачить, ще треба заряд класти.
Здобути молоко – це не тільки його надоїти. Тримати на подвір'ї корову потребує багато зусиль, як фізичних, так і матеріальних. Влітку, наприклад, простіше. Скотина годується в полі. А для зими корма треба заготовляти, і це не дешеве задоволення. Сьогодні корова себе не окуповує. Селяни скаржаться на занадто низьку закупівельну ціну на їх цілючий напій.
Треба в шість, да не в шість, у п'ять ранку вставати, пів п'ятого, щоб підготувати все це, дати їй поїсти, щоб вона припустила молоко. І доїть. Так само люди, які не хочуть відпасувати, у нас, наприклад, Люди самі не пасуть, наймають пастухів. Вони отпасують, ми за це платимо їм определену суму грошей. Так само, щоб купити сіно, купив сіно, да? Потім купив буряк, купив те, те, се, наприклад, дерть, макуху, там, те, що вона споживає. Змолоть або так само її на, ну, цей продукт на дерть, наприклад, те саме зерно. Це все треба також затратити.
Коли вона заболіла, то треба вколи купляти, там, порошки різні, мазі, ну таке все. Ну, в пределах п'ятсот гривень. Це щоб вилікувати. А на рік може два-три рази.
Купити сіно, то на сіно зараз дві, дві з половиною тисячі гривень. Їй на зиму треба три тони сіна. Вони ті розходи не покриваються, якщо здаєш молоко, вони не покриваються. Ні сіно, ні ті про... ту сировину не купляєш. Ну, не ви-, невигідно її купувати.
Дві гривні. У нас беруть молоко даром. Так що у нас невигодно. А як купить – дорого. Кожен день забирають молоко. Молоковоз приїжджає на півдругого і забирає коло двору молоко.
Все, що взяли, вони у нас літр, хай два гривні, навіть літр, так вони з двох гривень вони собі мають двадцять прибиль, а нам ж нема нічого.
Ну, набагато скидають. Не виходить, от, наприклад, якщо ви здає, ну, я здаю молоко і е, приймають, ну, грубо говоря, по дві гривни літра, то коли жирності нема, не вистачає жирності, слаба жирність там, то вона в рази падає, гривна вісімдесят до гривни п'ятдесят доходить. А нам просто невигодно. Для чого я буду, якщо я можу відвести в Яготин і зробити сир, сметану, молоко, мені вигодніше. На базарі літра шість гривень, в рази піднімається ціна.
Я не вожу, я не подужаю возити. У кого машини, так ті возять на базар. А я не подужаю на базар возити.
Як на базар, то вигідно, а як здавати, то, звісно, не вигідно. Молоко ж дуже дешево.
У вас є корова?
Немає.
Коли була?
Коли було три, чотири роки тому.
Кожну неділю, коли я а то або мати, батько одвозять молочне, то жива копійка. А це, на- наприклад, здавати маслозавод, треба місяць ждати. А так кожну неділю одвезли, ми вторгували, в нас є за світ, за газ заплатить, хліб купить, там дрібні розходи. Деякі люди навіть на Київ возять. Вони наймають людину, в якої є автомобіль більш габаритний. Вони возять на Київ. І там зовсім ціна.
Це п'ятнадцять днів проходить, тоді вони в течение трьох, чотирьох, п'яти днів от сили віддають гроші за ці п'ятнадцять днів.
Вигідно. Вигідно, ну, звичайно, якщо треба ж займатися. Якщо не хочуть ходити на роботу чи немає роботи, то займаються вдома скотарством. Працюють. Молокозавод приймає молоко, їздить прямо непосередньо по вулицях і приймають. Платять два рази в місяць, платять, це ж добре.
Ціна влаштовує чи ні?
Не ждать. Ціна влаштовує. Саме лучше в окрузі. В окрузі немає.
Дві гривні.
Да. Ні, ну хочеться п'ять, хочеться шість. Ну, маслозавод же має, ну як же, свої виробничі питання. Хочеться шість, хочеться й десять, хочеться двадцять, хочеться взагалі не робити, а щоб давали гроші, правильно?
І утром, і ввечері доїмо то. Коли пів відра, коли відро, як смотря, як напасеться.
А скільки здаєте?
Коли п'ятнадцять, коли шістнадцять, коли чотирнадцять, смотря, як вона дасть.
Тобто скільки ви собі залишаєте в день?
Да я собі нічого не залишаю, бо я одна, я молока його не п'ю.
А скільки це коштів за місяць у вас виходить?
Ну, п'ятсот, за півмісяця п'ятсот, якщо здам більше. А за місяць то є около тисячі або дев'ятсот, виходить. Раніше, як здавали, так хто там вище здасть молоко більше. Так тоді там премії, там телевізори, холодильники давали, а тепер ні чорта не дають.
Ринок диктує ціни, як сировини, так і ринок продажі продукції. І ми прислухаємося до ринку, і дійсно дещо ціни нижчі літком, а зараз в осінньо-зимовий період ціни будуть рости і будуть, як кажуть, вже відповідати тим ринковим е, позовам, які є сьогодні в Україні. Чому? Тому що все-таки молоко від населення, воно дещо нижчої якості. Молоко від господарств ми закуповуємо сьогодні орієнтовані більше на молоко від господарств, яке є більш якісним, його більші об'єми. Отам дійсно високі ціни. Ми зацікавлені в тому, щоб молоко надходило високої якості, тому що це молоко придатне для виробництва цільномолочної продукції.
І ми завжди ставимо питання, ми на маслозавод дзвонимо і все, і нам і газети ж пишуть, що буде добавка на молоко, добавка на молоко. А хто знає, просто не хочуть людям допомогти. Читайте людський товар, це значить, придбав дома, де це воно так, де це дешево і воно нічого не стоїть. Але це дуже великі труднощі.
Сьогодні ціна в Україні молока в півтора рази вища, ніж в Євросоюзі, чим в Польщі, чим в Болгарії, і значно і вища, ніж в Німеччині, Франції, Італії. То як іще можна підтримувати товаровиробника?
Зараз у нас йде молоко із ферм. Від населення дуже малий процент, там двадцять процентів від населення йде. Під'їжджає машина, вона проходить викачування. При викачуванні молоко обов'язково фільтрується. При прийманні молока воно е, проходить охолодження, відповідну очистку і термічну обробку. Тільки після цього молоко поступає в цех виготовлення кисломолочної продукції.
Ми робимо аналізи, аналізи суміші, які в танках скисають до определенного времени. Включається мішалка і тоді вже додається.
Виготовлення кисломолочної продукції після підготовки суміші і внесення бактеріальної закваски лаборантом заводу контролюється процес сквашування суміші і подача його в подальшому на фасування.
Ми не працюємо на експорт, ми працюємо на український ринок. Так що особливих побоювань, яких застережень у нас немає. У нас все обладнання, яке знаходиться на підприємстві, практично все європейського рівня, яке на сьогоднішній день має тільки, як кажуть, єврокраїни.
На одному з молокозаводів, що на Київщині, кажуть, майбутнє у молочної галузі України є. Керівництво цього підприємства запевняє, що без молока і молочної продукції населення не залишиться, якими б не були зовнішньополітичні кроки держави.
Нехай Європа нас боїться. Якщо ми виставимо свою продукцію на їхні ринки, значить, таку смакоту, то я думаю, що європейці, які до нас приїжджають, вони дуже дивуються нашому якості продукції, натуральності і смаковим якостям.
Ну, що може бути з радянськими, так би мовити, заводами? Вони можуть і не витримати конкуренції.
Ви знаєте, ринок є ринок. І тут не, хто не вспів, той спізнився. І йде зараз концентрація виробництва на протязі багатьох років, сильніший виживає. І тут ніде подітися. Значить, але ви бачите, що при тому, що частина заводів зупиняється, полиці магазинів наповнені продукцією. Відносно зменшення поголів'я, хто як не ми, дуже приділяли увагу і приділяємо сьогодні молоку від населення. Чому? Це основний поставщик сьогодні в Україні, в Україні молока, але, на жаль, є закономірна така тенденція. Сьогодні все більше і більше молока виробляється на товарних, високотоварних фермах. Дійсно, в силу того, що населення на селі, давайте чесно скажемо, старіє, є така тенденція, то вони менше утримують поголів'я. От із-за чого це обусловлено.
Будемо позбавлятися корови, то що ми не, не можемо, так як ми дві жінки живемо в хаті, треба заготовлювати і сіно, і все треба заготовлювати, а ми вже не в силах.
Ніхто не хоче держати вже. Молодіжі немає. А старики вже года, слава Богу. Ніхто не хоче держати корів.
Трудитися треба, щоб селянам прожити в Україні. Більше нічого. Як не будеш трудитися, не будеш нічого мати.